Вітаю, Одещина! Вночі наші підрозділи протиповітряної оборони збили над областю 6 дронів камікадзе. Вдень окупанти завдали удару по області однією ракетою. Був пошкоджений об'єкт інфраструктури. На щастя, постраждалих не було. Також ввечері ворог здійснив ще одну спробу атакувати область дроном камікадзе, який був знищений над морем. Сьогодні відбулася зустріч з представниками Міжнародного медичного корпусу. Організацією було забезпечено потребу в базовими медикаментами низку лікарень в Одесі, Ізмаїлі і Болграді та 15 амбулаторій в Одеській області. В подальших планах медичного корпусу передбачено надання Одещині різноманітної гуманітарної допомоги. Тихої всім ночі, все буде Україна!